Зараз дам вам маленьку практику, яка, ну, сто відсотків, якщо ви будете робити, буде покращувати вам а, в цілому життя. Кожен ранок, коли ви прокидаєтесь, кажіть самій собі, що цей день прекрасний. Скажіть собі кілька компліментів, коли дивитесь в дзеркало. Зробіть, я не знаю, там, подякуйте своєму тілу за те, що ви прокинулись. Задайте тон цьому дню. Якщо ви будете це робити кожен ранок, а можливо ще й на протязі дня, то ваше життя почне змінюватися. Чому? Тому що коли ви знаходитесь в позитиві, то ви більш позитивно дивитесь на світ. І такими практиками ви змінюєте себе від фокусу на негатив на фокус на позитив. Тобто, коли ви ходите постійно якісь роздратовані, злі, так, звичайно, це не змінить того, що ви не можете проживати якісь почуття, да, що ви накопичуєте роздратування, злість, жалість, образи, але все рівно, трошки додаючи позитиву в життя і радості, ви будете трішки балансувати ці почуття, і ваше життя почне змінюватись.